Ой ти гоїсі, це зі старослов'янської вас вітає. Вас вітає ТРК Надвірна. КРАСНОДВІР – замок з багатою історією і могутньою енергетикою, на місці котрого сьогодні люди прийшли б насолодитися лицарськими боями та відчути атмосферу середньовіччя.
У Надвірній на місці замку КРАСНОДВІР відбувся захід в рамках проекту «Культура кована вогнем». Присутні могли насолодитися видовищними боями лицарів, посмакувати канонічну кухню тих часів та навчитися писати грамоти і стрільби з лука. Про це й говорить один із засновників клубу «КРАСНОДВІР» Володимир Гринішак.
Сьогодні в нас, мабуть, останній підсумковий такий захід в рамках проекту «Культура кована вогнем». Ми представляємо людям стрільби з лука, ковальське мистецтво, бої лицарські. Сьогодні в нас якраз фінальні бої. Також майстри працюють в рамках проекту мистецької резиденції замку КРАСНОДВІР, де вони малюють картини, які ми хочемо продати в партнерстві з телеграм-каналами, в тому числі з першою приватною мемарнею, для того, щоб донатити на ЗСУ. Також представляємо кухню, в тому числі наші останні такі дослідження про талярки, печену картоплю. От, і це все пов'язано з тим, що ми це все робимо благодійне для того, щоб допомогти Збройним силам стояти на захисті України.
Кожен із обладунків вартий близько 1000 доларів, як, наприклад, як цей шлем, а також рукавиці, які коштують 25 тисяч гривень.
До того ж, вони важкі і у спекотну погоду стають додатковим випробуванням для лицарів, які у свою чергу діляться враженнями від дійства. Серед них Назар, в якого цього разу дебютний поєдинок, та Мар'ян, котрий розповів ТРК Надвірна про зброю тих
Удари двома руками.
Доброго дня, мене звати Назар, я з міста Івано-Франківськ, займаюся я цим буквально 10 місяців.
часів, їхнє призначення.
Півроку, як я вже почав виступати в змаганнях, і сьогодні був мій дебютний поєдинок в полутаному, або як я ще називаю, дворучному мечі.
Ми вже починаємо бій. Олег бере ініціативу, робить замішні удар з лівого боку. Назар погано тримає оборону і виходить на захист. Його плюс те, що він пробує ухилятися. Суть успішних ударів балансувати вісімками. Насамперед, ця локація в парку оживає вже не вперше, можна сказати, ствердно вдруге. Ми проводимо тут невеликий історичний табір, щоб популяризувати історичну реконструкцію і новий вид спорту, який називається середньовічний бій. Навіть люди, які не хочуть в це вступити, але є весь час ентузіасти, які хочуть щось більше відчути поза книжками, поза фільмами, поза комп'ютерними іграми. Розуміти, як дійсно людина середньовічна виживала, як себе обороняла і як атакувала.
Ось цей костюм, що на вас, що це за костюм?
По-перше, це такий, можна сказати, легкий варіант, який складається з гербової накидки або коти, на яких зазвичай розміщували певні ініціали, ідентифікатор лицаря, з якої він земель, або з якого він війська. Мечі у нас поділялися на три основні типи. Це були одноручні мечі, якими люди могли тільки в одній руці орудувати. Були півтораручні мечі, які міг лицар використовувати, наприклад, верхи на коні, тримаючи вуздечку, тримаючи маленький щит, а за потреби він збільшував зусилля і бив двома руками, маючи вже повний обладунок і не маючи необхідності в щиті. Також є суто дворучні мечі, які вже характерні для пізнього середньовіччя. Латник повністю в обладунках і наносить удари двома руками. Крім того, дворучний меч дозволяв такі трохи підтехніки, наприклад, півмеч, де меч використовувався як спис, а також як дробляча зброя, так званий хват Мортхау. В даному випадку ефес меча перетворювався на гак і на булаву. Для масових боїв використовують більш дешеву і доступну зброю, якою, наприклад, є шестопери або перначі, вид дроблячої зброї. Так само сокири, які можуть бути і дворучними, а також дешевший варіант меча, як схожий на тесак, французька зброя фальшіон, і також міг нагадувати, навіть ближче бути споріднений до меча. Це макети, які достовірно відтворюють і є характерними спортивними репліками, які для українського спорту середньовічні бій є спеціально скругленими, вони не мають спуски, як у реальної холодної зброї, максимально безпечно, мінімально травматично.
На заході лицарі билися як і в дуелях, так і в групах по три воїна. Поєдинки запеклі та захоплюючі, оскільки все проходить динамічно та швидко.
Швидко і мало, але після великої перерви то дуже супер круто. Дякую.
Хлопці, як бій?
Дуже класно. Все сподобалось. Важко дуже. Дуже важко.
Правила мистецтва писемності 12 століття показував боярин Дімітрій, який навчав всіх охочих правильно вимальовувати літери чорнилом, яке зроблене за рецептом 12 століття.
Мене звати Боярин Дмитрій. Я приїхав з дружиною з Києва, і ми очолюємо артіль «Діло». Тобто це співдружність майстрів, котрі Котрим цікава історична реконструкція. Взагалі історичною реконструкцією ми займаємось більше ніж 15 років. І головна мета нашої всієї діяльності – популяризація історії України через майстер-класи. У нас їх декілька розроблено.
На заході був присутній міський голова, який подякував всім причетним до здійснення такого заходу, акцентував, як влучно підібрана назва проекту, яка перегукується з актуальними подіями на сході.
Насамперед, ми розуміємо, у 2020 році, коли ми проводили на Пнівському замку фестиваль Ginger Fest, ми познайомилися з учасниками проєкту і ми підписали цю співпрацю. Співпраця насамперед пов'язувала два братні народи, Польщу і Україну. Ніхто не знав, буквально в 2020 році ковід, після ковіду війна, але я скажу наступне. Проект має назву «Культура кована у вогні». Не знаю, як правильно підібрати, як вдало, влучно був підібраний проект, назва, суть змісту проекту, особливо коли зараз наші славні воїни Збройних сил України боронять Україну і боронять весь цивілізований світ.
Такі заходи потрібні, вони гуртують, освіжають пам'ять з минулого, яку нам почесно передано нести у майбутнє, і продовжувати бути сильними, відважними українцями.